Так, всім привіт. Ну, сьогодні будемо грядки вже ми садити, а то якось, знаєте, цього року трохи за... ну, так, задержались. Обично стараємося, щоб чим, чим пораньше. Ну, поки є волога в землі і все, то тоді гарніше трохи росте. Зараз заїду, відчеплю ковша. Ну і тоді прицепчик, мотоблок і будемо виїжджати. Ну, заодно гляну, як він відчеплюється, чи швидко, чи, чи проблемно. То що, ну так, на переїзд, то трохи не хочеться, щоб, щоб моста було б. А там у нас така дорога якраз на це поле не, не дуже гарна. Мабуть, під, під тиском чи що він. Отут все такі пальці. Зараз розшплінтую, буду пробувати. Чи молотка немає в тракторі.
Так, один є. Опа. Другий. От і все. Да. Чотенько. Леся каже, другу половину будемо з собою возити. Ну так, я думаю, буде нормально, того що, ну, ковш важкий, і ще на самому переді він, то так, рычаг нормальний для того, щоб давити. А так, коли вже трохи впораємося по роботах таких, то він так не дуже там, щоб там вже кожного дня треба буде його чіпляти. Ну, його чіплювати і чіплять. О. Ну і цю рамку також відчеплю. Електродики на, на шплінт. Часом буває таке, що не часом, досить таки часто використовується.
Ну а зараз вже така процедура в нас, ну як погрузка мотоблока на нашу лавету таку. Хай трохи проїдеться, заробить на солярку. Ну, знаєте, що подобається, що він до заводки шикарний. Що після зими стояв два місяці, то воду залив і не гарячу, таку звичайну воду, тоді, коли біля хати траву сіяли. І з півоберта завівся, без декомпресора, без нічого. І зараз без декомпресора завожу. Апарат!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже Коля зараз погрузить нашого помічника. Він нам сьогодні трошки поворушить землю. Там Коля згорав, але під грядки, щоб було так м'яко, то пройдемо мотоблоком.
Чуть не переїхав.
Чуть не переїхав, каже Коля. Вже мотоблок погрузив, то спочатку так було трошки, правда, Коля? А вже скільки разів він його загружав <laughs> на прицепчика й малину проходили скільки разів.
Сьогодні ще шабашка є в мене.
Яка?
Тітка Леся казала, там, там її може півсотки, може сотка.
А, теж під грядки?
Да, там жменя.
Каже, Коля, є сьогодні йому робота така, шабашка <laughs> до тітки Лесі, там під грядочки яку сотку пройти. Там, мабуть, теж було згорно, як у нас тут на полі, а так, щоб вже поворушить, щоб сапкою.
Ні, казала, що не переорано ще.
А не перегорано?
Це біля хати там. Там, каже, кури перегребли його.
А, то хіба що кури перегребли. А якщо тако не горане, то нормально теж буде.
Приїхали ми вже на поле, з цієї сторони в нас пшениця, що ми сіяли осінню. А це часник, тут у нас є два сорти, один дюшес, другий Любаша. То я бачу один такий трошки грубший знизу, а з тої сторони тонший. Треба подивитися по відео, який йде, бо один у нас був такого фіолетового трошки кольору. Ну, подивимося, який, чи то Любаша, чи дюшес. А тут а, зараз Коля пройде мотоблоком, будемо ну, будемо грядочки садити.
Трошки ми поміняли в цьому році місцями. Я тут, я тут ще не була, то й злякалася від такого зілля. Оце, що в нас поле трохи далеко від хати, але ж як після дощів, то так і важко і приїхати сюди. Ну, якби я знала, що воно тут таке, то вже я, мабуть, і трошки раніше треба було б мені його посапати. Ну, тут Коля сіяв овес із батьком, то ще ну, я тут з весни, то перший раз. І треба посапати і зілля, і ще така, що корочка після зими, після дощів. Ми то з Колі договорилися, що будемо трошки менше грядок садити, але, здається, насіння набрала так само. Ну, побачимо. Коля каже, я там, там на овес посіяний. Я кажу, може тобі трошки ще більше пройти мотоблоком. Ну, <laughs> овес перефрезерувати. Сьогодні така дуже гарна погода. Ідемо нашу малинку подивитися. Сьогодні Коля також її пройде мотоблоком.
Це трохи поменшало, бо ця така в нас слаба.
Трошки поменшило ми її, тут у нас була слабша, ми її так викопали. Коля дисками пройшов, яку таку слабу. Гарна така густіша, це вже на сьо... ну, другий рік в цьому році. В тому році ми її садили, саме така була свіжа, рідка, <laughs> здається, викопували пасинки. А так вона сходить густо. Ну, пускає корінці в землі, то, здається, зверху так їх не видно, а потім оскільки густа, потім будемо сапи трошки прорічувати.
Ні, в сорок може ще ні.
Не будемо прорічувати?
Може ще, я думаю, нормально буде.
Хай буде така густа. Як сапаємо, то жалко вирубувати, а потім вже як починає така більша, то здається, що й густа. У нас біля хати була така гус... сама така густіша з усіх. Що, приступаємо? Коля зараз мотоблока згрузить. І овес так зійшов. Тут оставимо, ну, сьогодні посіємо моркву, буряк червоний, петрушку, укроп, цибульку посадимо. А вже таке, як помідори, то це вже буде, оставимо градочку. Коля теж пройдеш все разом, а потім вже, мабуть, сапкою, як помідори будемо садити. Ну, щоб вже ж не їхати за градочки.
Вже Коля профрезерував, взяли з собою сапку, манькер, щоб такі рядки були рівніші, де були, буде мілче, то сапкою підрівняємо. А тут у мене цибулька, взяла в цьому році отаку червону, і круглу, і також і довгу. Білу не брала, вона погано зберігається. Я ж тут її розв'язувала трошки, щоб дихала. Отака. А тут у мене в сумці насіння. Ну, взяла все з собою, але огірки ще не будемо сіяти, ще трошки, може, рано, праколя. І кабачки. Потім приїду, посію. Отакий буряк червоний. Я його беру кожного року, він такий довгий. І гарно так зберігається. Ми і зараз часом підрізуємо бичкам, які такі більш менші. І моркви, дві пачки, капусту брала агресор, харківська зимова і також амагер.
На пачці намальована гарна, <laughs> все воно таке кольорове, гарне. А тут а, і петрушка, салат, таке всяке вибрала. Капусту ми сіємо так само, як грядки починаємо сіяти, отак в рядок, потім попелом пару разів підсію, і вона гарно, потім повисаджуємо зразу на грядку, то так зручно, дощик пішов, потім сюди так часом велосипедом, коли мотоциклом. Ну, якщо так не можна проїхати, то дуже так добре, земля сира і капуста також на грядці, не треба везти з собою. Що, приступаємо? Зараз Коля наробить рядочки, я буду садити і сіяти, а він якраз малину пройде. Тут буду цибулю садити, вона так більше часу займе, а моркву, буряк посіять воно швидко.
Вже цибульку я всю досадила, і моркву, і буряк червоний посіяла, ну також і петрушку, і укроп, і салат. І ще не витримала сьогодні так дуже гарна погода тепла, то один рядок кабачків посіяла і рядок огірків. Ну, а там побачу, якщо примерзне, то потім пересію, і, ну, і ще також досію по рядку. Поки я садила і сіяла, Коля і мотоблоком пройшов вже малину. Як пройшов оцим мотоблоком, то так було сиро, а вже як досіяли, то вже геть так сохне, сьогодні так дуже тепло. Але зате зілля посохне, те, що Коля пройшов, що було на малині. Така була зелені рядки, а це пройшов, то так вже одні рядочки остались сапку пройти. Сапкою посапаємо. Коля каже, проріджувати не будемо, але ж зараз трошки підросте, то трошки повисапуємо. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Всім до побачення!